Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую двохкімнатну квартиру шістдесят три метри квадратних у житловому комплексі Квадрат, місто Ужгород, вулиця Волошина, два. Ми знаходимося з вами в зданій секції, секція номер чотирнадцять або секція номер три, на другому поверсі закритого комплексу Квадрат. Ось так виглядає зона передпокою. Ось, тобто розписано, який номер квартири, а куди йти, як рухатись. Тут знаходяться східці. Ось. І маємо два ліфта в кожному будинку. Ліфти функціонуючі, обшиті і зроблені так, щоб під час ремонтних робіт ніхто їх не пошкодив. Ось так. Сьогодні у нас квартира двохкімнатна, ще раз нагадаю, двісті дванадцятий номер, майже шістдесят три квадратних метри. Тут уже люди підготували собі, щоб робити ремонт. Деякі речі навіть залишаються. І так, вхідна зона. Маємо вхідні двері, тут маємо вхідну зону, досить добре місце під шафу купе. Тобто тут можна добре обладнати шафу купе, або ж переплануватися, або ж зробити тут перестінок, тому що тут відразу йде кухонна зона. Я працюю сьогодні з таким ліхтарем. Сьогодні у нас дощова погода, тому не так світло. І так, маємо щиток з діфавтоматами українського виробника. На ремонт вам вистачить. Ну, а на постійну основу поставити собі Шнайдер або Хагер такого формату. Також залишається тут е, штукатурка гіпсу Knauf Rotband. Ось так. Є також стіл, е, за ним досить зручно буде працювати, е, коли будете, наприклад, класти плитку або е, щось інше робити. Типу стіл завжди потрібен на об'єкті. Я займаюся ремонтами, і я це повністю підтримую, і це досить правильно. І так, кухня-студія широка, велика, з двома панорамними вікнами. Зона розділена таким чином. Тут зона кухонна, тобто для приготування їжі. Виведено точки. Це у нас для вхідної зони точка. Тут у нас йде домофон і вимикач на світло. Де у нас? Ось тут світло. Далі у нас йде кухонна зона, два силових кабелі, холодна гаряча вода, каналізація. Далі тут стояк пішов. Бачимо кількість розводки електрики. Тобто її достатньо. Витяжка. Все, що має бути. Зараз ще раз пройдусь по кухні студії.
Ось так. Кухня велика. Також посилання, посилання буде під цим відео. Переглянете, як виглядає така ж квартира з ремонтом. І так, тут у нас знаходиться санвузол. Тут у нас знаходиться санвузол. Може бути трошки погано видно, тому що мій ліхтарик щось уже трошки починає сідати, але сам факт. Унітаз є для, для працівників, умивальник є для працівників. Це також залишається. Це перший санвузол. Він досить просторий. Йдемо далі. Другий санвузол. Це може бути і прачечна, і санвузол. Є тут у нас виходи холод, під е, значить, бойлер, нижче там холодна гаряча вода, каналізація. Ось так. І маємо дві кімнати. Почнемо з більшої кімнати. Почнемо з більшої кімнати. Більша кімната має два панорамних вікна. Бачимо тут трьох, трьохсекційне вікно, тут двохсекційне вікно. Всі вікна шестикамерні, компанія Nobilex. Звідси у нас білий колір з внутрішньої частини, з зовнішньої антрацитовий колір. Ось така чудова гарна кімната. Досить простора, широка. Ось так виглядає. На відео з ремонтом ви побачите відразу, як це все буде вже в готовому варіанті. І так, друга кімната. Тут односекційне вікно, також компанія Nobilex. Також шість камер, тобто кругом однаково все. Вигляд з вікна. Ну, внутрішній дворик. Ця кімната дещо менша, вона може бути кабінетом або дитячою. Ось так. Тобто маємо з вами шістдесят, майже шістдесят три квадратних метрів, другий поверх, здана секція, житловий комплекс «Квадрат». Покажу вам ще вид з вікна з кухні студії. Також вигляд у внутрішній дворик. Це у нас внутрішні перші двері, внутрішнього дворику другі двері. Всього чотири входи-виходи. Ось так все гарно виглядає. Бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.